Усім привіт, дорогі друзі і підписники. Виклали ми відео, да, ви бачили про обрізку на веретені, і там ми задали декілька конкретних питань, на які треба дати відповіді. Люди просили відповідь. І в цьому відео ми викладемо, напевно, ряд відео, да, коротких, де будуть відповіді на ці всі запитання. Ось цих декілька днів побачите всі відповіді на запитання. Далі будемо теж показувати обрізку, так як ми обіцяли, на чаші і на молодих саджанцях. А зараз актуальні оці питання. Хочу пояснити, бо деякі люди, ну, їм треба пояснити, бо деякі люди не розуміють деяких там нюансів. Скажімо так, дивіться, перше питання, яке дуже цікаве мені задали: на веретені до якого віку можна використовувати скелетні гілки? Тобто, що людина мала на увазі? Дивіться, всі знають, да, веретено, і всі говорять такі фрази, от якби, що гілки там постійно потребують циклічної заміни. Але, друзі, якщо ми говоримо про яблуко, грушу, да, там гілка відплодоносила там 3-4 роки, вона ріжеться на пеньок або на клик, югославський пеньок, сучок, хто як називає, і потім виходить заміна. Зараз ми покажемо, да, ви бачили, як ми робили обрізку на яблунях, і зараз ми покажемо, де ми робили пеньки, як відбувається ця заміна. Бачите, на груші ось так, да, ми зрізали на заміщення, і подивіться, відбилася яка гарна потужна гілка, одна і ось друга. І далі ми ось її закладаємо, і вона нам закладається врожаєм і працює. І таким чином ми робимо заміщення. Бачите, це, що я показую іменно це місце, передивіться наше відео обрізку груші на підщепі ВА-29, де я зрізав цю гілку. Ось у нас пішло заміщення. Ось це минулорічне заміщення, і так по кругу ми заміщуємо гілки. На персику трохи не так, друзі. На персику, я вам вже зараз побачите, на персику, як воно це все робиться, але не потрібно постійно на персику зрізати гілки, на відміну від яблуні і груші. Тому трошки є відмінність у культурах. Далі, друзі, дивіться, на персику. На персику, що хоч зразу хочеться сказати, персик плодоносить на однорічних гілках, закладає плодову бруньку, да, врожай. На відміну там від яблука, груші, да, яка закладає і на багаторічних гілках, і плодові списики, кольчатки, тому подібне. Тому, друзі, на веретені такої заміни, як то говориться, постійної не потребує. Що ви вигнали тільки молоду гілку і зразу її замінювати. По-перше, на персику взагалі не бажано робити таких якби постійних зрізів потужних гілок. То це вже за надобності, тому що, ну, великий зріз це, як сказати, великий зріз це Може бути ризик каміді, да? Якщо ви можете його зрізати, пройде там тиждень, два, три, п'ять, можуть піти сильні дощі, і в тому місці може утворюватися камідь, виділятися. Тому, друзі, підійдіть сюди, я зараз вам покажу конкретно. От дивіться, персик на нектарин веретено, да? Цьому нектарину вже багато років, ну за 10, скажімо так. Він привитий на аличі, але чим трохи мені ця підщепа не подобається, тим, що вона постійно пускає корневу порость, і треба її видаляти. От подивіться, от це веретено, да, 10 років, от в такому він стані. Кожен рік він плодоносить, кому цікаво, плодоношення можете подивитися в нас на каналі за минулий рік, але відповідь основне запитання. Дивіться, потужна гілка, яка з дерева від початку, да, була, ми її залишили. Ось там потужна гілка, тут, ось тут потужна гілка. Подивіться, там вверху теж потужні гілки. Дивіться, ця гілка може слугувати нам все життя цього дерева. Ось пішла ця гілка. За що я й говорив, що на веретені потрібно стримувати плодоношення, да, збивати його до штамба. Воно вже трошки відтягується, але що ми робимо? Подивіться, тут все загружено в плодах, і не потрібно її заміщувати. Якщо її заміщувати, її треба вирізати аж десь отут. Да? Заміну на кісточкових деревах, заміну гілок потрібно робити сучок аж до 20 см для того, щоб воно відбилось. Не так, як на яблуні, що ви коротенький сучок, да, прирізали отак і звідси пішла гілка. Ні, тут треба робити, і я ж кажу, не факт, що воно гарно відіб'ється. Ну, відіб'ється, якщо зробити великий сучок, але бувають випадки, що він може і всохнути. Тому ось є гілка, да, з якою ми працюємо, дивіться, все в урожаєві. Через що я говорю, що потрібно збивати до штамба. Ви зробили ось там обрізочку, допустимо, є ось тут, тут, тут гілки. Ми завжди весною ріжемо, да, плодоношення, заміщення. Лишаємо гілку на плодоношення і десь в цьому місці ми залишаємо на заміщення, для того, щоб звідси пішли гілки. Далі ми вирізали і вернулись обратно, знову в це русло. Да, бачите, тут же пішло невеличке оголення, ну бо, я ж кажу, дереву вже багато років і ця гілка працювала не один рік. Але дивіться, персик, нектарин плодоносить на однорічних гілках, да, минулого року. І ось закладка є в нас на отаку гілочку, бачите, раз, два, три, чотири нектарини ми залишили для того, щоб вони були якісні. Тому ось так, не потрібно там ці гілки заміщувати постійно, бо ви якщо наріжете цих ось пеньків коло цього дерева, то тоді можуть виникнути проблеми. Стараємося збивати до штамба, бачите, пішли гілки, бачимо, що крона починає тікати. Що ми будемо далі робити? Далі будемо, наприклад, ось є молода гілка, да, яка вона піде більш сильніше. Оце ми видалимо, викинемо, перейдемо на неї. Або виберемо звідси сильніші гілки, тут приріжемо. Ось те саме, бачите, от покажи тут приклад. Ось пішло, у нас тут є плоди.
Ця гілка була зрізана. Ось пішло у нас, воно тікає далеко. Що ми можемо зробити? На наступний рік оце все видалити, залишити оцю гілку на плодоношення. Тобто ми стараємося якби втримати дерево, стримувати постійно до штамба. І тоді оці скелетні гілки вам можуть слугувати все життя дерева. Ну, відійди, отак покажи цю форму крони веретено. Не дуже я так полюбляю цю крону, особливо в великому дереві. Чому? Бо постійно на драбині стрімянці. Я поки пронормував цей нектарин в два етапи, покажи он. Це перший етап, коли ми. Ну, це раніше нормували. Перший етап, коли ми пронормували, да? Воно вже, ну, я перебив, там вже їх не було. А це другий етап з вершка. То я налазився так по тих вершках, щоб вирахувати те ну, плоди ті прорідити, що на чаші я собі щось працюю вдома, знаєте, робиш, робиш, а пішов там одне деревце, пах-пах-пах, прорвав, пішов далі щось працюєш. Бо така робота, якщо постійно стати днями його рвати, то нуднувато. І отак. А тут тільки за собою цю стрімянку і трошки, бачите, з поклона, то ну, на стрімянці неудобно. Тому отак. А так, бачите, от вам і веретено, починає трошки гілка стара тікати, ми її присікаємо на молоді гілки, тому не потрібно робити заміну. Ми добиваємося приростів отаких гілок, на яких закладаються потужні бруньки плодоношення і на яких отримується врожай. Тому якщо скелетна гілка, бачите, отака груба, це не значить, що на ній буде урожай вже гірший, так як на веретені кажуть, що, да, що на молодих гілках найкращі плоди, аніж на цьому. Тому на персику трішки не так, як на яблунях і грушах. Отож, відповідь на запитання дав, але я ж кажу, все завжди при обрізці робіть плодоношення, заміщення, щоб завжди, коли було вернутися назад, щоб цю гілку стримати. Бо якщо ви будете робити плодоношення, обрізали, там декілька гілок оставили на плодоношення, звідси підуть сильніші гілки, потім знов, знов, і воно у вас уходить на периферію. А ви ось, наприклад, да, ріжете одну гілку там на 2-3 бруньки на заміщення, іншу на плодоношення. Це я говорю за ось весінню обрізку. Це відплодоносило, звідси пішли молоді гілки, прирізали. І обратно ми вертаємося якби до цього місця. Оце вже коли крона, бачите, починає тікати, потім я роблю радикальні переводи і знову працюю з тою гілкою. Ось така відповідь на запитання. Далі знову будемо давати відповіді на запитання на протязі цих декілька днів. Подивитись нові відео на наступні запитання, які ви задавали.